Всім привіт в цю літню жарку спеку. Квасу би бахнуть, але це буде зовсім інша історія. Ми на Федоро Шулічино закидаємось, але треба замішати прикормочку. Хороші брикети ми би могли зробити як спутник. Криворіжські брикети, до речі, від 3 к байтс, це Кривий Ріг. Кльова макуха. Раніше не помічав, що так написано. Але оці кольорові брикети я зазвичай ложу по квадратику до бункера. Бункер завжди метр в метр вигружа коло оснастки. Він там пилить рибу, приманює на раз-два. Нам їх ще в тому году задонатили, я до сих пор пачечку дві за рибалку використовую. Новинка моя улюблена цього року пшоно 3 к байтс по зерновим сумішам номер один в Україні. Це знають усі. Хто б там що не казав на щось інше, а от з зерновими не поспориш. Взяв швидко розтворимий солодкий пелец кукурузний, будемо підсипати по чуть-чуть, хоча він швидко розчиняється. І можна було б на флетик половити, на флетчанський, але це вже була б зовсім інша історія. Я думаю, поки розберемося, поки мішаємо, працюємо і не скорбим по нашому каналу. Понеслась. Потягнуло і бросило, як наче десь затягнуло. Ви знаєте, все може бути, але не точно. Перевіримо. Тик-тик-тик-тик-дик. До речі, я оце думаю, ночувати тут на ставку чи ні. Бо зранку до травматолога і дуже не можна запізнюватися. Вставати, це все собирати. Ну, з другої сторони, до темна можна рибу половити, смотатися і лягти спать в палатку. Тоже варіант, а не щас в 10 ночі припертись додому. Хоча теж, в принципі, виспатися. <laughs> Розберемося. Як ще п'яток коропів виловим, будуть відоси про запас. Буде чим вас порадувати, поки я буду в учебці. На війну вже не вистачить. Оп! Буде чим вас порадувати. І собі, так сказати, оп, встряхнуть стариной. Почти зійшов. За край губи держиться. Але ми тягнемо обережно. Біда тільки в тому, що тут шнур. І цей кретин опять без підсаки. Це короп сказав, це не я. Але клешню не обманеш.
Оп. Клешня відпрацьовує тоненькі гачки, тому тягаємо обережно. Але сміливо витягуємо. В нього аж трава пішла. <laughs> Травоядний гад. Фух-фух-фух. Раніше ви не хотіли ці відоси дивитися, а зараз оп, ви їх і не побачите більше. Як я казав, колись ми знімемо останню кіношку. І вона зараз кожна як остання. Будете дивитися всяких сепаратюг піхаличів. І не тільки. Погнало судно. Будемо ловити ухилянта. Хто тут ухиляється від покльовочки? Спіймаємо зараз гада. Але GPS глюче на 2, 3, 4 метра. А по Кривому Розі по навігатору їдеш, я ж міста особливо так і не знаю, бува на кудись десь треба постійно поїхати. Навіть на це саме ВЛК та в воєнкомат. Навігатор, блін, на 2-3 кілометра зависає. Ні поворота толком не бачиш, ніфіга. Дупа повна. Але може так треба, щоб шахідама мазала. Хоча їх і так непогано збивають. За це треба сказати дякую. От і наш шахід повертається додомцю. Погнав наших городських криворіжських сазанчиків. Оп, що-то фідер став кривоватий. Поправили. Інтересно, як там наші скотиняки Мурчик з Рижиком. Я то знаю, як там. Їх кормлять, пісяють, какають. Рижик знайшов другу сім'ю, як я вам казав, там чотири кішки десь. Десь виход. Раз, два, два, десь за чотири города от нас. Блін, що то кораблик не довіз метрів 5, грьобаний GPS. Десь за 3-4 города від нашої хати чувак живе. І в нього всплошні кішки. І Рижик рішив в том гаремі обосноватися. І хазяїн не проти. Реп'яхи йому там вирізає, вічно десь налазиться. І ночує в нього. Отак от падлюка нас предала. А такий був хороший рижий котик. Оп.
Клювака. Рижик од нас втік, а Мурчик не, бо Мурчик уже старий, мудрий воїн. Він знає, що з нового міста можуть погнати. <laughs> Того він у нас дома держиться, тим більше худо-бідно корм підсипають, батя не кожен день перегаре, не забуває про них. Там дома порядок. Блін, пульт уже визжить, батарейки розрядилися. Ну просто капець. Так, оцей крайній треба давно було чи витягнути, чи перезакинуть. Бо щось я тільки оцим і работаю, а сусідній або стягло десь, або в гамулу изначально ліг відпочити. Іди сюди, засранець. Тик-тик-тик. Тигидик. Оп. Хо-хо-хо. Ви опять далеко встали. Ну йо-майо. Стіснительні ви наші. Підходьте, не бійтесь. ВЛК, ТЦК із-за куща не вискоче. А от сазанчик може. <laughs> Накаркав. Так. Перевірити гачок. Острейший. Попап, все на місці. От падлюка. Погнав. І поки цей погнав, ми з сусіднього оп, витягнем, перезакинемо, бо давно він нас не радував. Клювакою, видно, поскльовувало все. Блін, от кораблик по GPS почав мазать до точки, капець. Та що ж воно тут може глушить? Подсолнухи чи кукурузу? Так, підтягнемо. Придурок кругом завозе. Нормально вообще. Ага, тепер він, конечно, в комиш врізався. Придурок такий. А ну-ка, давай задню, я ще за тобою на матрасі не плавав. Порядок. Кажеться, дощ собирається. І чи він буде, як бачите, по погоді, перевіряти не хочу. Коропчика ми потримали.
Зернові суміші у нас 3 к байтс ще залишились. І ми йому дякуємо за все. Наступного разу буде іще. А поки не розводю болтологію, бо щось пару раз капнуло, може, птичка сирнула, ну я вже пересрав. <laughs> То, що я пам'ятаю, я 2 роки тому назад звідси виїхати не міг. А до речі, це було десь 22-й рік в августі. Так, хватит вспоминать. Ссылочки на 3 к байтс в описі під відео і в магазинах вашого міста. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Всім пока і до зустрічі на воді.